Чи повинна жінка покривати голову? Чи справді, якщо вона не буде молитися з непокритою головою, ангели не розберуться, де чоловік, а де жінка, Бог не почує їхні молитви? Чи це культурне питання, чи це справді серйозний теологічний аспект такий? Давайте сьогодні з цим розберемося. Мене звати Микола Омельчук, і ви на території здорового глузду. Отже, перш ніж ми приступимо до розбору оцього е, уривку Писання, нам потрібно розібратися з іншими речами. Перше, це насправді є складний вірш, тому що, або складний уривок, тому що немає аналогів або подібностей з іншими віршами Писання. Друге, ми повинні враховувати загальний дух Писання, тобто пройти через всю Біблію, зрозуміти взагалі про що вчення, що таке благодать, праведність, звідки вона приходить, як вона уходить, чим ми її втрачаємо. Третє, нам потрібно взагалі розуміти, хто це написав. Нам потрібно розуміти апостола Павла, взагалі його вчення, його освіту, культурні традиції. Нам потрібно зрозуміти культурні традиції того часу, друзі. І мало того, того часу, нам потрібно зрозуміти, до кого конкретно це писання говорить. І ще один момент. Нам треба зрозуміти, або важко зрозуміти, чи це справжнє покривало, чи це алегорія. Забігаючи наперед, апостол Павло говорить, що в деяких лежить покривало на серці, коли вони читають Писання. І він каже, що це покривало треба зняти. Тобто в одному випадку він використовує покривало як алегорію, а в іншому випадку люди стверджують, що це, що це е, конкретне покривало, яке жінка має покриватися. Далі, коли ми досліджуємо е, листи апостола Павла, то в чому є проблема? Є проблема, що апостол Павло, як я вже казав вище, він використовує алегорію, він використовує якісь певні порівняння, і є певні культурні особливості, на які ми маємо звернути вашу увагу. Які культурні особливості? Наприклад, апостол Павло каже, що потрібно берегтись собак. І я не чув, це пряма мова, і якщо хтось каже, дивись, тут написано, що жінка має покривати голову, то я можу вказати, де апостол Павло каже, бережіться собак. Але я не чув ні однієї проповіді в традиційних церквах, де проповідується проти собак і про те, що не можна тримати улюбленців домашніх. Так? Далі. Апостол Павло говорить, що треба пити вино. І там написано, пий трохи вина. Він пише це до Тимофію, ми розуміємо це, я зараз не буду пояснювати це місце, але знову ж, так само, як хтось каже, написано, що жінка має покривати голову, я можу сказати, що апостол Павло особисто вказав нам, що треба пити трохи вина. Трохи ми вже з вами оприділяємо оцю міру.
Наступний момент, який є складний взагалі в розумінні апостола Павла, це те, що він а, підтримує ідею рабства. Він каже, що раби мають коритися своїм панам. І я знаю, що більшість людей скаже, ну, це ж ти розумієш, зараз ми можемо це інтерпретувати, що треба поважати свого роботодавця. Ні-ні, там написано «раби коріться панам». Тобто, якщо ми беремо Слово Боже і його буквально розуміємо, не, не пояснюючи це культурними аспектами, не пояснюючи це історичними якимись речами, то ми можемо далеко куди залізти. Отже, давайте ми з вами прочитаємо цей уривок, але перед тим, ось в нас є писання, перше до Коринтян, одинадцятий розділ, але я хочу, щоб ви звернули увагу на десятий розділ. В десятому розділі апостол Павло рекомендує людям не їсти м'яса. І він каже, що м'ясо буде ідоложертвене. І він каже, що якщо ти прийдеш до когось додому, і він скаже, що це ідоложертвене, то не їж. Але не їсти його треба не, не з тієї причини, що демони на тебе нападуть або прокляття прийде, а через совість тієї людини, тому що ця людина буде думати, що ти участвуєш разом з нею в, е, в ідолопоклонінні. Розумієте? І е, оцей цілий уривок, от ви можете подивитися, скільки тут є написано, досить великий шматок. Ми сьогодні його не, не приймаємо, тому що е, сьогодні в нас не продається ідоложертвене м'ясо, сьогодні в нас немає е, ідольських жертв на столах, ну хіба що хтось може врахувати е, освячену пасочку там за ідоложертвене. Знову ж це інше питання. А, тобто сьогодні частина людей вважає, що цей уривок є неактуальний для нас. Але наступний уривок, наступні вірші, вони кажуть, ні, тут треба приймати буквально. Давайте будемо приймати буквально і прочитаємо все. Будьте наслідувачами мене, як і я Христу. Хвалю ж вас, браття, що ви все моє пам'ятаєте, і як я передав вам таке передане вчення і зберігаєте. Хочу зауважити, що в інших місцях апостол Павло говорить, не Господь говорить, а я. Можливо, в цих питаннях також апостол Павло доносить до нас свою культурну традицію. Також хочу, щоб ви знали, що глава всякому чоловікові Христос, глава дружині чоловік, а глава Христу Бог. Ніхто з цим не сперечається. Хоча е, хіба жінка не може мати взаємовідносин з Богом? Наприклад, написано, що якщо чоловік має неправильні стосунки з дружиною, то Бог не буде чути її моли-, його молитви.
Усякий чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, осоромлює свою, свою голову. Всяка дружина, яка молиться або пророкує з непокритою головою, соромить голову свою, бо це те саме, якби вона була поголена. Бо коли дружина не покривається, то нехай стрижеться. А якщо дружині соромно бути остриженою чи поголеною, нехай покривається. Я прочитаю повністю, а потім ми підемо подивимося. Бо чоловік дійсно не повинен покривати голову, будучи прообразом і славою Божою, а дружина – слава чоловікові. І тут уже є певні питання до апостола Павла. Невже жінка не може відображати славу Божу? А якщо жінка не замужем, а якщо жінка е, вдова, хіба вона не може бути славою Божою? Е, чи ж не всі ми є носіями Божої слави? Ми всі втратили славу Божу через гріх, але коли ми, коли ми отримали благодать, коли ми отримали спасіння, то ми отримали разом і славу Божу, щоб відображати цю славу в нашому житті. А, бо не чоловік від дружини, але дружина від чоловіка. Окей. І не чоловік же був створений заради дружини, але дружина заради чоловіка. Тому дружина повинна мати знак влади, слова знак немає, просто мати владу на голові для ангелів. Втім, втім, апостол Павло таке враження, що він нібито дає задню. Втім, у Господі ані чоловік без дружини, ані дружина без чоловіка. Я тоді взагалі не розумів цю полеміку, яку завів апостол Павло. Бо як і дружини від чоловіка, так і чоловік через дружину, але все від Бога. Тобто в кінцевому результаті апостол Павло приходить взагалі до того, що ми всі рівні перед Господом. Я, друзі, зараз не кажу про те, що не повинно бути ніякої ієрархії. Я насправді підтримую момент, що чоловік є глава в домі, і жінка має бути під владою, це насправді важливо, але чоловік не має домінувати над своєю дружиною. Про це також треба говорити. Не повинен бути аб'юзером, не повинен бути авторитарним правителем в своєму домі, а любити і поважати свою дружину, про що нам говорить знову ж Слово Боже. А, розсудіть самі між собою, чи пристойно дружині молитися Богові непокритою. І ось тут є певна складність. Подивіться, друзі. З однієї сторони, апостол Павло говорить нам про те, що жінка має покриватися. З іншої сторони, він потім починає пояснювати, що і чоловік через дружину, дружина через чоловіка, якийсь вирівнює це все. Потім він каже, що розсудіть самі. І коли я починаю розсуждати, розсудіть самі між собою, чи пристойно дружині молитися Богові непокритою. Якщо апостол Павло дає мені право роздумувати, розсуждати, і я сьогодні, чоловік двадцять першого століття, дивлюся на жінку, яка молиться з непокритою головою, в мене не приходять ніякі думки в мою голову, що це непристойно. Навіть якщо я дивлюся на лису жінку, в мене не виникає ніяких дивних думок. Я не знаю, можливо, в когось є ці думки. Чи ж не сама природа вчить вас, що коли чоловік відрощує волосся, то для нього це безчестя? Давайте подумаємо ось про що. Чи вчить нас цьому природа? Мене цьому природа не вчить ніяк. Природа взагалі мене не вчить, тому що я бачу, наприклад, лева, в якого велика грива, а левицю, в якої нема гриви. Ми бачимо півня, в якого велике пір'я, і ми бачимо курку, в якої мале, мала, мале пір'я. Да? Тобто сама природа мене не вчить, що чоловік має бути, мати менший волосяний покрів, а жінка має мати більший волосяний покрів. Е, навпаки, коли я дивлюся на, на чоловіків, то чоловіки більше мають волосяний покрів не тільки на голові, але й в інших місцях. Якщо дружина відрощує волосся, то це для неї честь, тому що волосся до неї замість покривала. І якщо думає хто сперечатися, то ми такого звичаю не маємо, як і церкві Божій. Давайте з самого, якщо ми говоримо про це питання, то апостол Павло взагалі говорить, що це не принципове питання. Якщо ви хочете сперечатися, ми не маємо, ми не маємо такого звичаю. Це не є принципове питання. Його більше немає в інших, в інших е, біблійних текстах, не в Старому Завіті, знову ж ми не маємо цих традицій. Навпаки, ми знаємо, що назаряни чоловіки носили довге волосся. Ми знаємо, що в єврейській традиції чоловіки покривалися завжди. Чому апостол Павло говорить, що чоловік не повинен покриватися, а жінка повинна покриватися? Для нас сьогодні дуже важко визначити ці всі причини. Звичайно, більшість із вас, напевно, ви знаєте, що це послання до коринтян. Послання Коринф – це е, місто, яке знаходилось між двома портами, е, і яке було дуже розбещеним, як і будь-яке портове місце, місто, де була храмова проституція, де жінки стриглися наголо, де жінки не носили покривало і тим визначали, що вони є доступними жінками. Можливо, апостол Павло про це говорить. Можливо, не про це він говорить. Ми тільки сьогодні можемо знову ж здогадуватися. І як я вже казав вище, якщо є люди, які сьогодні кажуть, так написано, так має бути, я вам вище привів кілька інших питань. Вчіть про те, що треба боятися собак, вчіть про те, що треба пити вино, і рабство – це взагалі нормальна штука, тому що про це говорить апостол Павло. Апостол Павло там ще деякі речі каже. Він каже, що я вважаю, що, що не треба віддавати свою доньку заміж. Я не чув таких проповідей в церквах. Він говорить про те, що він готовий втратити спасіння заради ізраїльського народу. Можливо, хтось про це буде проповідувати. Тобто ми беремо часткові речі, які ми просто вириваємо із контексту і починаємо вчити про, про це про це в своїх церквах. Я вам скажу, з чим це пов'язано. Це пов'язано з трьома проблемами. Перша проблема – це герменевтика. Це нерозуміння взагалі, як тлумачиться Писання. Друге, якщо, якщо ви не знаєте, що таке герменевтика, я внизу дам ссылку про те, як треба читати Біблію і бачити всю її цінність. Я вже записав про це відео. Друге, це маніпуляція і контроль. Насправді, чоловіки хочуть маніпулювати жінками, тому вони забороняють їм носити штани. Я про це також писав відео. Це єресь просто взагалі з пекла. Друге, треба, щоб жінка покривалася, потім вона має мовчати в церкві. Це просто сексизм і маніпуляція. І це не має нічого спільного зі Словом Божим. І третій момент – це лицемірство. Я поясню, в чому лицемірство. Лицемірство в тому, що коли в церкву приїздять, в церкву, де ходять в газувках, де ходять в косинках, приїжджають американці без косинок, то їх приймають, їм дозволяють проповідувати, тому що вони дають гроші. І я знаю особисто такі речі в нас в Рівному тут, коли пастор казав, мовчіть, вони дають нам гроші, нічого їм не говорять, вони уїдуть, тоді знову будемо проповідувати про те, що треба носити покривало. Лицемірство. Друге лицемірство. Я послухав кілька проповідей, кілька відео в інтернеті про, про покривало і так далі. І є один там е, е, блогер, в нього там сотні тисяч переглядів, і він розказує, що жінка має покривати голову і так далі. І знаєте, що саме цікаво? Я зайшов до нього, і виявляється, що він адвентист. Від адвентист. І в чому лицемірство, друзі? Лицемірство в тому, що він не приймає божественність Ісуса Христа. Раз, значить, він брехун. Другий момент. В адвентизмі, весь адвентизм почався від служіння жінки Елени Уайт. І Елена Уайт, вона їх навчила, як треба жити. А якщо ти береш одне місце, де написано, що жінка має покривати голову, і ти вчиш про це, що жінка має покривати голову, ти так само маєш вчити і інше, де жінка має бути з закритим ротом. Але адвентисти про це не вчать. В адвенти, тому що іначе тоді треба відкинути вчення Елени Уайт. І, і там ще є, ще є купа різних нюансів, розумієте, які не, не вписуються в здоровий глузд. Але люди не знають вчення цього чоловіка. Вони просто беруть за чисту монету. Да-да, молодець, брат, все чітко пояснив. Дивіться, друзі, давайте вернемося ще раз. А, що, що ми, що ми бачимо з цього? По-перше, цей уривок не є теологічним. Він не вчить теології, він не говорить про спасіння. Він говорить про, про якусь, якийсь певний знак чи про якусь певну показовість для того, щоб було видно, де є заміжня жінка, де є незаміжня жінка. На сьогоднішній день в нашій культурі знаком замужества є обручка в моєї жінки чи в інших дівчат. Оце є знаком е, влади е, і ангелам небесним не треба це знати.
Це говориться, скоріш за все, про, про служителів церкви, тому що саме в книзі Об'явлення пастора або служителя церкви називають ангелом або посланником. Да? Другий момент. Це єдине місце, про це говориться, тому будувати на цьому таку серйозну теологію, щоби контролювати інших людей, це є, як правило, не біблійно. Третє, це місце саме себе пояснює. Він каже, що волосся, він каже, ми не будемо про це спорити, по-перше. Він каже, що волосся дається замість покривала, і він, і він дає нам можливість роздумувати. Так? Тобто, і коли ми починаємо роздумувати, ми приходимо до певних висновків. Друзі, я не хочу сьогодні нікого, якщо ви маєте переконання, що вам потрібно це, носіть це, але не потрібно контролювати, бо в деяких церквах вже дітей починають накривати. Люди сплять в, в, в покритті з покривалами там і так далі. Незаміжніх жінок покривають. Ну, доходить взагалі до абсурду. Чому? Тому що просто не розуміємо теології. Друзі, благодаті всім вам. Якщо це було благословенням для вас, поділіться цим з іншими людьми. Підпишіться на канал, можете нас підтримувати. Всім миру і благословіння.